Беремо, фіксуємо на сумку, наприклад. Зафіксували, і е, камера, типу, ну, завжди буде наводитися туди. І потім е, дрон летить в те місце, відключається від пульта зразу і, ну, і пропадає е, ця от мережа.
Мгм. Мгм.
Типу, це також е, як от. Він знищує бронебойну техніку. Може за, е, з собою вести е, своєю вагою е, от. Піднімати чотири кілограми ще.
Непогано.
Так.
Бо, наприклад, е, ну я бачив там Мавіки треті, ну, типу Pro, або там знайомий теж возить третій за кордоном йде, на фронт десь там так фірми закупили. Точно не скажу куди, але просто що митниця вскривається, і ми дивилися, розглядали їх.
Мгм.
Добре, ну дійсно, ну, але це
Ці йдуть набагато дорожче, бо тут е, штучний інтелект.
там ну,
Ну да, наприклад, цього теж, якщо.